Громада села Острів Рокитнянської територіальної громади Білоцерківського району нещодавно послідувала томосу про автокефалію та долучилася до Помісної Православної Церкви України. Єпископ Антоній в день великомучениці святої Варвари звершив молебень у храмі святого архістратига Михаїла. Він звернувся до парафіян зі словами проповіді та підтримки.
Вітаємо всіх зі святом Святої Великомучениці Варвари. І сьогодні з благословення митрополита Київської і всієї України Епіфанія має можливість і приємність відвідати цей старовинний храм на честь святого архістратига Божого Михаїла і парафію, яка нещодавно приєдналася до Помісної Православної Церкви України. Христос в Євангелії до своїх учнів сказав: «Будьте єдині, як і я, і Отець наш Небесний єдиний». Тобто, виконуючи Христову заповідь, бути одним стадом Христовим, парафіяни з цього святого храму в свій час прийняли правильне рішення бути вірними помісної Української православної церкви, яка є одною із п'ятнадцяти автокефальних помісних церков нашого православного світу. Зважаючи на нелегкі обставини сьогодення, на агресію з боку Російської Федерації, на цю страшну війну, люди знайшли сміливість для себе все-таки пізнати, що є істина, кому повинна служити Церква Христова, яких принципів вона повинна дотримуватися, не благословляти на вбивство, на війну, а бути вірними заповіді Христовій, заповіді любові. Якраз у цей час найбільшу можливість проявити цю заповідь є для наших людей, воїнів, які виконують цю заповідь, адже сказано у Святому Євангелії, що немає більше тієї любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх, і вони, виконуючи свій святий обов'язок боронити нашу державу, віддають своє життя за нашу з вами свободу, за те, щоб ми мали можливість у нашій державі Творити свою самобутність, розмовляти українською мовою, ходити до української церкви, молитися зрозумілою українською мовою за заповіддю і словами апостола Павла, що я бажав би хоч декілька слів сказати зрозумілою мовою у церкві Христовій, ніж тисячі слів незрозумілою. Тому всіх ще раз вітаємо і особливо вітаємо парафіян храму святого архістратига Божого Михаїла села Острів, і нехай Господь благословляє всіх нас, укріпляє наше воїнство і подає нашій державі і нашому воїнству якнайскорішу перемогу і цей довгоочікуваний мир. Слава Ісусу Христу! Пресвятая Богородице, спаси нас! Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла, з усіма небесними силами безплотними Української православної церкви, святих великомучениць Варвари і Катерини, святих отців наших, святителів Василя Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, свята отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійських чудотворця, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Феодосія, і всіх інших чудотворців Києво-Печерських, святих і праведних богоотців, Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй, спаси нас, він благий і людинолюбний. Амінь.
Всечесні отці, всечесний отець настоятель, дорогі у Христі брати і сестри, щиро радію в сьогоднішній день, що з благословення митрополита Київської всієї України Епіфанія, як зміг відвідати вашу парафію в честь святого архістратига Божого Михаїла у сьогоднішній святковий день, день пам'яті святої великомучениці Варвари. І радію також і тим, що ви недавно прийняли рішення об'єднатися в єдине ціло з помісною православною церквою України, яка чотири роки назад на об'єднавчому соборі почала своє існування і з отримання томосу від Вселенського патріарха Варфоломія стала одною із п'ятнадцяти помісних церков православних, які є в такій, такій великій християнській православній сім'ї нашої православної спільноти. І слава Богу, що Господь вселив в ваше серце той промінь істини, що молитися Богу і бути вірним потрібним не тільки бути вірним патріарху Московському, який начебто називає себе православним, який вважає себе християнином, але який не виконує заповідей Божих любові. Адже Господь сказав: заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного. Бо на цій заповіді весь закон і пророки. І коли Христа питали, які найбільші заповіді в законі, якраз Він називав ці дві заповіді: полюбити Бога всім серцем, а ближнього як самого себе. То як же православний християнський пастир, маючи любов в своєму серці, може благословляти на війну, на вбивство? І ці його дії показують, що він не є православним, він не є пастор, він не є християнином, бо немає в ньому цієї любові. А є гординя, якою він керується, так як керується його наставники з Кремля.
І тому я вдячний Богу, що Господь Духом Святим просвітлює усіх нас, православних християн, і дає розуміння істини, що бути вірним означає виконувати заповіді Христові, любити один одного, любити ближнього, любити свою країну, любити свій народ, плекати свою мову і керуватись заповідями і канонами Вселенської церкви. Якраз одне із правил святих апостолів, тридцять четверте правило святих апостолів, гласить, що кожен народ повинен знати свого першого єпископа. Так сталося історично, що адміністративний поділ церкви відбувався відносно адміністративних кордонів тієї чи іншої провінції, чи тієї чи іншої держави. І тому в дев'яносто першому році, коли Україна отримала незалежність, тодішній митрополит Київський Філарет пішов правильним шляхом, пішов шляхом автокефалії. Але його собрати, архієреї, тодішньої ще Української православної церкви Московського патріархату, мабуть, будучи заляканими агентами спецслужб чи кимось іншим, не підтримали його, а вчинили розкол, зібрали в Харкові розбійницький собор, так званий, як було в історії церкви, що неправдиві собори називалися розбійницькими. І обрали, обрали собі нового предстоятеля навіть не з числа православної церкви української, на який приїхав з Росії, блаженнішого митрополита Володимира. Царство Небесне йому, хай Господь, Господь упокоїть його душу. І таким чином вчинила розкол. А потім називала розкольниками тих, хто залишився вірним ідеї Української автокефальної православної помісної церкви. І тих архієреїв, які потім постали і утворили Київський патріархат. Але Господь милостивий, щедрий і премудрий, не буває посоромлений.
І не стоїть на боці неправди, а підтримує тих, хто вірний істині Христовій. І тому Він благословив відбутися тому об'єднавчому соборі. Чотири роки ми п'ятнадцятого числа святкували, відзначали цю подію, об'єднавчий собор, де з трьох гілок православ'я в Україні утворилася одна помісна православна церква України. І дякуємо Богу, що Господь дає нам можливість молитися своєю рідною мовою, молитися за нашу державу, за наших воїнів і не дивитися на пастирів тих, які в Верховній Раді у чотирнадцятому році навіть не встали, щоб згадати пам'ять тих, хто віддав життя своє за нашу з вами свободу, за наше з вами життя. Вони тоді називали це громадянським протистоянням. Не змогли назвати речі своїми іменами. Не змогли побачити те зло, яке насувалося на нас з півночі. Мабуть, тому що були частинкою того зла. Були складовою частиною цієї гібридної війни, яка наражає нас на небезпеку, яка хоче позбавити нас державності і самого життя. І тому, дорогі брати і сестри, ми кожного дня повинні молитися і за нашу державу, і за наше воїнство, і за перемогу в цій війні, і за довгоочікуваний мир. І віруємо, що за заступництвом архістратига Божого Михаїла довгоочікуваний мир настане. Мир, який буде увінчаний перемогою нашого війська над агресором, над цією злою нечистю, яка суне на нас з півночі. Нехай Господь милостивий і щедрий благословить усіх нас, благословить, перш за все, настоятеля вашого, отця Сергія, який благословення митрополита Київського і всієї України Епіфанії поставлений вас пастирем у вашому винограднику Христовому. Нехай Господь укріпить його на це нелегке служіння, а вам подає міцне здоров'я, терпіння, і щоб наші з вами молитви були вислухані Богом. Амінь. Слава Ісусу!
Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України, і свято-Михайлівського Золотарського монастиря священноархімандриту, і владиці нашому Преосвященнішому Антонію, єпископу єпископу, Богобереженню Україні нашій, владі війську, і цьому всечесному собору, патріарху храму цього, усім тут присутнім, подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я і спасіння, і в усіх ділах добрий успіх, і збережи на многі і благі літа.
Всім дякуємо, що сьогодні знайшли час прибути, звершити такий невеличкий молебень за нашу державу, за наших воїнів, за благоденство, за добробут у ваших домівках, у вашому селі, і щоб Господь був милостивий до всіх нас. Хай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому, Ваше Преосвященство. Ми щиро дякуємо вам, що ви завітали до нашого старовинного храму, відвідали і молитовно освятили його, благословили людей. Дай Боже вам здоров'я вашому пастирському служінні. Дуже приємно було сьогодні з вами служити літургію і завжди приємно з вами спілкуватися. І Дякуємо вам за, за ваш візит. Молимось за нашу церкву, за предстоятеля, за всіх, за наших воїнств. І хочу від себе, я думаю, від всіх нас, подякувати ще раз вам за вашу українську позицію і те, що ви вибрали правду і істину. Це дуже, дуже правильно. Хай Бог благословляє ваші родини.
Спаси Господи, хай Господь всіх вас благословить.
Підходьте до Христа. Свято, будьте здорові.
Святом будьте здорові, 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 святом будьте здорові.
Здоров'я. Єпископ Антоній ще довго спілкувався з вірянами в храмі, відповідав на питання присутніх, що виникали під час спілкування, наголошував на позиціях Православної церкви України на події, що нині відбуваються в нашій державі.